Експерт судов зброї, за стерти зброї, оскільки тут, вивченні всіх матеріалів, виникло дуже багато питань. Для цього я попрошу набрати стерпіння купання тени. Я не буду зачитувати документи, я тільки була зачитувати виклик із цих документів. І щоб ви зрозуміли, що я хочу і чому. Місто мали старший слідчий. СВП номер Житомирського руху, гонка, Житомирський обласний мільйонів міліції на провів огляд приміщення органу Малинського міжрайонного відділення судово-медичних експертиз. в результаті озеру виявили наступне. При внутрішньому розслідженні, при внутрішньому дослідженні трупа встановила, що коли було пошкоджено, кредит розправа. Та гореміки каміння, з полівилучене кулі він патрон калібру 45, дещо деформовано золотого кольору, але без відтриву частин. Протокол ППС також, опрім свічого, протокол ППС МДС Маруша, присутності, якого проводиться ОГІ Трупа Дивіченка. Є да, постанова про визнання речовими доказами 7-го 2022 року. 7-го, протокол 8-го, постанова 7. го Постанови старшого слідчого Житомирського групу в Житомирської області майор Медиця Медашківського про визнання речовими доказами від цього року слідчий також визнав наступне визнати вилучену. Під час проведення судового медичного дослідження група зеченка у золотистого кольору підкреслює золотистого кольору, десь деформовано, підкреслює деформовано, визнати речовим доказом та де приєднати кримінального провадження номер таку, в якості речового доказу. Тут я звертаю особливу увагу, що протокол поставного признання речовим доказом, чомусь вирішено на де раніше, щоб виявити цей доказ. Далі. Висновок експерта судово медичної експертизи. Знову витвільте тільки, що стосується культур, багато лампою перемога першого ребра около хребетні лінії першої і другої грудних хребців. Крові в вверх долі лівої легені. 5-6 го го місяк по правій підлогаковій лінії тоді на рано в яких канинах свиньє справи в його і жовтого металу металуську жовтого. Підпис маруща. Висновую експерту при проведенні судової експертизі зброї 21.032 року. Надана для дослідження відстрілення полю. Коля має довжину 25,5 міліметрів, маса кулі 3-4 грам. Куля обломкова з гострою вершиною на кулі фундаментально проглядається кінцева плоска лаква фарбованого покиття прозоро червоного кольору, Оболонка пулі виокрили з металу слідляства сірого кольору. Розуміло, золотистий, тісний Це різниця надзвичайно. Що притягнеться магнітом ззовні, покрита світлим покриттям рублого кольору, діаметр кручої частини і так далі, кулі має наповнену вигляді контролерів сорочки та на, на траве поселення. Так, далі. Висновки писав Сергій Оринський. Таким чином не зважається те, що проходили Петробабенченка від 83 простанові провезення речовина доказів від 7.3 міста чітко вказано, що буде вилучення, а також э, про, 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 э, висновку судової медичної експертизи. чітко вказано, що поля вилучення із Туба Бельченка дещо інформано ескор Тартинський при проведенні судової експертизи зброї в не відзначив цей факт деформації. Далі я прочитаю витяг із положення про порядок проведення експертизи. Там дуже офіцер. Приємні. Також про поліводні група від го року зазначено. Я тут цитую то, про зміг, як я в що не вилучені волю від патрона. 45 мініметрів, дещо деформовано, золотого кольору, але без відриву. Тобто пуля мала, я ще раз констатую, золотисті, або, ви вказано сюди в медичній експертизі до шоколади і карати. Це 11-го золотисті, В Цей же час артилський припровезен сюди експертизі з проводні застрічні кульі, експертизи вказує наступне. Обламонка кулі виготовлена з металу світлястого кольору. Десь відляцький коля, де золотийський, по-моєму, є рік звідси. Виникає логічне запитання, чи ця коля була вилучена із тупочка, була надана на експертжу. Ця куля саме була надана на експертиза. І тут я повернувся і тут по я в цей років все зачитувати, то потім, коли я погадати про потомну експертизу, я зачитаю того, ми, як нам відомо. Що сторона захисту першого знала, чи прокурор не знав, що не знав, ну раніше прокурор, бо то тоді не було, про наслідки експертизи, судової експертизи зброї. На той час вже сторона захисту знала, тому я зачитаю, що є наказом No558 року. Про затвердження інструкції про призначення професіональності експертиз сказано наступне. Пункт 233. Розголошувати без розгор прокорою спільної особи, яка проводить дізнання суду. Дані, що стали увійшов під час проведення скарбте та повідомляти її двох умов, допомогти особи, зможе, що призначили значили експертизу. Вступати у непередбачені порядку з особами, які заінтересовані в цій Стратізи. І пункт 4,14 це основне. Що повинен зробити експерт, коли він описував пустю, отримав кулю, упаковану в якій допомозі чи в принтелему пакеті подалі, у дослідницькій частині висновку експерту описується процес дослідження та його результати. Дослідницька частина повинна включати відомості про стан об'єктів. Ну, Там наші дослідження, засобення методи і так далі. Так от, на копа бачив э, э, це слідчий, уряди формованих, судовий річний експерт підписував протокол урядів формованих. В той же час експерт, який проводив судовий експертизу зброї, абсолютно не відзначив. Він Ну, Я можу тільки догадуватись, чому. Враховуючи, що і колір кулі, не той, який є, і експерт не описав, чи вона деформована чи ні, ми маємо всіх підстави вважати, що не ця куля попала на експертизу. Не ми будемо доказувати, як це стало, чи ви не є спеціальні орудими, які це досліджують. Але для чого я це зачитав? Везення не за необхідне перше викликати та допитати у судовому засіданні слідчого небашківського, який проводив е прокладку огляду і труба, і який виносив виносить постанову проведення, що я довго десь дати, можливо, пояснить, він пояснить нам, що це за культур було. Звідки вона взяла? І чи це чи пуля, ну ми спитаємо, що він може розказати оцих два питання, він нам пояснив. Друге, ще перше, обов'язково на наступне засідання дослідити засідання в судовому засіданню даному полю, тому що ми будемо допитувати еспер і інших печених до вилучної проведення експертизи Пул. Ми повинні будемо знати, так воно ну, чи ні. Ми все одно повинні досліджувати цю кулю в подальшому. Я би просив суд ну, цей перенести огляд кулі на наступне засідання, і це б зняло дуже багато питань. Ну і я вважаю, що ну, ми вже запросили експерта по зброї, його потрібно допитати обов'язково. На розгляд суду чи проводить учасників процесу експерта, який проводять по судовому експертиз, і пізне ще Володимир Морища. Всього дякую. Тобто це клопотання? Це попитання. Я просто його Я думав, що ми спочатку допитаємо до експерта із... Построї. І потім ми будемо визначати цього, оскільки його немає, я заявляю голосне попитання, отримали даних оцінку судове засідання і зачитав чому. Це слідчив і суметська сумерецька. І досі в судовому засіданні питання, Які мають дуже важливі, я цього зачитаю. Нехай там було комусь смішно, не смішно, який потім не поля. Тому що ми потім, коли я був писати по питанні на проведення експертизи, там є, що різні пулі є різного виробництва, має забуті різні партії. Вони не все одинаково, але маєте різні і так далі. Хоча в є по... Дякую, що вона у тебе. Ваша я підтримую. Особливо у мене теж є питання до експерта, і, можливо, буде комплексна експертиза і по позиції стрільців, хто за хто міг здійснити цей постріл, де він мав знаходитися, в якому положенні. Тому ми викличемо експерта і експертним шляхом будемо встановлювати в тому числі таки. Судмет експерта. А ба Балістика судмет експерта теж. Бо він же ж в нас брав в огляді. Моргу. Ми може з'ясуємо, коли це відбулося. Освічує, які є прикордонні. Освічує, які питання бажаєте з'ясувати. Два питання. Перше. Ви ж побачили, що кулю виявили восьмого, а протокол приєднання сьомого, тобто приєднали сьомого, то що ще не було. І друге, він чітко описив протоколі огляду моргу, яку кульу. Поляр деформований, дещо деформовано і поля уряд. Нас це дуже важливо, оскільки експерт по вивченню зброї не вказав став уряд. Я підтримую Де клопотання своєї колеги, вважаючи, що... Задоволення цього клопотання буде мати істотне значення для повного з'ясування того, я, з якою кулі був вбитий, потерпілий Більченко. І ті питання, це ми можемо з'ясувати, це яку кулі куля та це кулі чи не та, тільки шляхом огляду і допиту з